Як розкрутити свою першу тисячу баксів на крипті? Взагалі тисяча доларів у даній сфері — це доволі невелика сума. Я поясню чому. Ось я написав усі методи, де можна заробити зараз на крипті: купівля крипти, короткострочна купівля, трейдинг, ферма, токенсейли, токенсейли, спекуляція і так далі, і так далі. Їх тут десь п'ятнадцять штук, і ви розумієте, що тупо тисячі доларів на усе це вам просто не вистачить. Тож сьогодні ми подивимося, куди в принципі можна прилаштувати вашу тисячу доларів для того, щоб раціональність цих вкладень була максимально велика, потім принесла вам кращий результат у вигляді доходу. І ще додав сюди безкоштовні активності, про які також сьогодні поговоримо в рамках моєї таблиці, яку для вас створив. І так, як розкрутити першу тисячу баксів? По-перше, це портфель із криптовалют. Я зібрав для вас чотири портфелі, які можна зібрати в принципі на штуку. Перший — це доволі консервативний, він складається із дабл ю бі ті, золота, ефіра, бітка і матіка. Наступний портфель — це екосистема ефіріуму. Тут у нас Arbitrum, ар пі ел, Matic і ді ай ді екс. Ви можете помітити, що в кожному портфелі по чотири-п'ять монеток. Розумієте, для того, щоб розкрутити маленьку суму, вам не треба розпилюватися там на десять-п'ятнадцять альтів, бо від того не буде ніякого сенсу. Один полетить, але загалом увесь депозит буде стояти на місці. Третій портфель — це екосистема криптовалюти Космос. До них входять сам Космос, Osmo, Tia і Injective. Я взагалі вважаю, що це дуже прикольна штука. Усі токени, які наведені, наприклад, у цьому портфелі, можна застейкати в гаманці Keplr. Ми про це поговоримо трошки пізніше. За що в перспективі отримати якісь ретроспективні дропи від інших проєктів. І четвертий портфель, я назвав його ризиковим, але насправді він не надто ризиковий. До нього входять токени Planet, Quick, Nakamoto і Polis. Кожен із цих токенів можна десь прилаштувати. За Planet можна Mystery Box отримати з N F T, за Nakamoto можна грати в їхній екосистемі, Polkastarter можна застейкати, щоб потім вибивати локації в токенсейлі. Тобто альткоїни, якщо ви їх купуєте, мають мати застосування. В принципі, з портфелями це все, можете збирати які хочете, але з більшою вірогідністю результату вам це не принесе, тому що, ну, типу, два ікса це буде тисяча доларів всього лише. Друга — це лудоманія на щиткоїнах через DexScreener або DEXTools. Заходите туди, знаходите хайпуючу монетку, яка була створена пару годин тому, купуєте, сто доларів інвестуєте в неї, потім переливаєте усе це в інші альткоїни. Частіше за все це стосується екосистеми Solana, дуже багато токенів хайпових, які створюються і через день скамують, але головне, що на них можна забрати ікси, якщо вчасно їх купити. Недолік цього методу є те, що сума, яку ви інвестуєте, з більшою вірогідністю повністю нівелюється, коли проект скамане. Тому вам треба чекати, поки якийсь один проект дасть не два ікса, а три, чотири, п'ять. З таким підходом ризик менеджмент цієї лудоманії буде адекватним. Третє — стейкінг монет в екосистемі Atom. Я вже писав пост про це в Telegram, можете почитати, за що дали та скільки насипали. Стейкати монети треба на гаманці Keplr. Я зібрав для вас три портфелі із альткоїнів, які в принципі можна розмістити у себе, наприклад, розкидати по сто десять доларів на кожен гаманець і таким чином зробити по три аккаунти кожного із цих портфелів. Перший — це Atom, Tia і Osmo. Це основні монети зараз в екосистемі Cosmos. Другий — це Dymension, AltLayer та Axelar. Конкретно за ці токени дропу ще не давали, а значить, що перспектива залишається. Третій — це Dymension, Osmos і Manta, яка також нещодавно вийшла на ринок. Я вам казав її брати, але, на жаль, до наших ліміток в каналі не дійшло. Хто сильно багатий, можна зашортити ці токени на фьючах для того, щоб ваш баланс не падав, якщо вони будуть просаджуватись. Четвертий метод розкрутити тисячу — це токенсейли у вигляді лотереї. Я розписав вам декілька критеріїв, за які ви вам треба вибирати взагалі сейли. Перший — це нормальні платформи для ай ді о. Це може бути Polkastarter, DAOmaker, GameFi, CoinList, Ape Terminal. Усі інші ви повинні дуже прискіпливо дивитися до них, тому що більшість із них не приносять ікси. Ось також склалося в світі. Наступний критерій — це щоб стартова капіталізація проєкту не була більше двох мільйонів, але це також індивідуально для кожного проєкту. Типу на CoinList в більшості завжди стартова капіталізація більше двох. Далі розлок на лістингу більше двадцяти відсотків, щоб ви одразу змогли забрати тіло інвестицій і щоб не дохіра монет продали приват раунду. Зараз, якщо подивитися на деякі проєкти, там просто тридцять-сорок відсотків продають приватному раунду із десятивідсотковим розлоком. Очевидно, що іксів у такого проєкту чекати не варто, взагалі варто обмежити участь у ньому. Також у токенсейлах можна брати участь, якщо вибивати собі алокацію, тобто стейкати токени якогось лаунчпаду, і за це вам дають гарантовані білети. До адекватних проєктів я відніс Gafi, тобто GameFi, Polkastarter, тобто Pols, і DAOmaker, але скоріше за все на DAOmaker у вас тупо не вистачить бабок, бо там п'ять тисяч або сім тисяч доларів треба, щоб заробити першу алокацію. А ось в Gafi від десяти монеток, в Polkastarter від двохсот п'ятдесяти, тобто це невеличкий сайз, на який можна застейкати ці токени для того, щоб була вірогідність отримати алокацію. Вона також не гарантована, але шанс із стейкінгом токенів у вас набагато вищий, ніж просто через лотерейку заходити. Шосте — це купівля ен еф ті-шок для якогось ретродропу. Багато ен еф ті-шок такого роду я не знаю. Я навів вам у прикладі Honeymoon, який розташовується в екосистемі Berachain. Останнього разу, коли я дивився, його ціна складала приблизно нуль цілих чотири ефіріуму, що якраз тисячу доларів. І я думаю, що приблизно за ці ен еф ті-шки і взагалі за всі ен еф ті-шки, які будуть розгорнуті на Berachain, насиплять якийсь дроп або дадуть можливість взяти участь у сейлі Berachain, або монетки просто насиплять, або іще якусь плюшку дадуть. Тобто взяти конкретно ці ен еф ті-шки непогана ідея. Хто ще знає якісь ен еф ті-шки, за які в майбутньому можна отримати дроп, напишіть у коментарях, можливо, закинемо їх до себе в портфель. Сьоме — це ферма акаунтів на криптобіржі Bybit. Вона частенько проводить усілякі розіграші, промо-акції для нових користувачів, де можна залутати десять, двадцять, тридцять доларів для нового акаунту за об'єм торгів, просто за реєстрацію, за голосування в якомусь проєкті. Але особливо я в цьому не експерт, тому можете зайти до мене в чат Telegram, там дуже багато людей, які лутають конкретно дропи на Bybit. Вони вам розкажуть або не розкажуть, того що ви будете їх потенційним конкурентом.
І восьмий, останній шлях, як розкрутити штуку, це, звісно, ретроспективні дропи, це взаємодія із якимось проєктом на ранній стадії для того, щоб отримати його майбутні токени. Звичайно, ви маєте витрачати власні гроші, власну комісію для цього, за що потім який-небудь проєкт вас винагороджує. Але основна проблема ретродропів – це відповісти собі на питання, що краще: один аккаунт і багато проєктів, там штук десять, або один проєкт і багато аккаунтів. Зважаючи на те, що ви не знаєте, коли і який проєкт дасть ретродроп, то краще розділити на два-три проекти по два-три аккаунти, так буде більш-менш адекватно. Я зробив п'ять шляхів, через які можна прокрутити тисячу доларів на ретроспективних дропах. Усі ці проекти є у мене в таблиці активностей, там є гайди по ним, як їх виконувати, скільки це займе грошей і скільки для цього треба грошей на аккаунт. Перший шлях – це проекти zkSync, Scroll, Polygon Z K E V M і Orbiter. Усі проекти мають доволі високий рейтинг, це криптовалютні мережі, їх вихід очікується в другому-третьому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. Orbiter, до речі, нещодавно зібрав раунд інвестицій, який ви можете подивитися, а це значить, що вони також скоро готують свій токен. Другий шлях – це ретродропи на екосистемі Solana. Я навів три проекти: Kamino, MarginFi і Drift. Гайди по ним ви можете, до речі, знайти в попередньому відосі, який я записував спеціально під екосистему Solana і як на ній можна заробити. Третій шлях – це крутити гроші на ф'ючерсних платформах KiloEx, Aevo, які досі не роздали ретродроп. Я думаю, що у них не зроблений снапшот, але зараз я двадцять четверте січня записую відос. Вірогідно, коли я його домонтую, можливо, ретродроп уже або анонсують, або снапшот зроблять. І також Drift, який побудований на блокчейні Solana, який відноситься до попереднього гайдику, який також, думаю, насипить ретродроп. Четвертий шлях ретроспективних дропів теж стосується ф'ючерсних платформ. До них належить SynFutures, яку я ще не додав до нашої таблиці, але по виходу відео вона точно там буде. Hyperliquid, яка там вже є, і Aevo. Ви можете побачити, що кожен шлях має приблизно три проєкти. Найадекватнішим рішенням буде розподілити приблизно по сто доларів на три гаманця, кожен із яких буде виконувати по три проєкти. Таким чином, в перспективі це принесе вам дев'ять ретродропів, тобто на кожен із трьох гаманців по три ретроспективні дропи. Для того, щоб раціонально крутити гроші на ф'ючерсних платформах, можна на одній платформі, наприклад, на SynFutures, відкривати на біткоін лонг на сто доларів, припустимо, на Hyperliquid відкривати на цю ж суму по цій же ціні шорт. Таким чином, ваші угоди будуть корелювати між собою, коли лонг буде в збитку, шорт буде в прибутку і навпаки. З цього виходить, що ви будете витрачати гроші лише на комісійні і якусь невелику нестачу ліквідності на самих платформах, не втрачаючи гроші при цьому на самих угодах. І п'ятий шлях – це DeFi проєкти SynthSwap, який точно роздати ретродроп, у нього там уже і поінти давно реалізовані, і на блокчейні купі запустилися вони, Kinza Finance на блокчейні Binance Smart Chain і Ekubo. З приводу платформ, які мають системи поінтів, я би остерігався таких протоколів, тому що на них можна чітко порахувати, скільки вам грошей роздадуть, і в більшості варіантів це невеликі суми, тому що дроп анонсований, на них дуже багато людей біжуть, і величезний дроп, скоріше за все, заберуть ті, у кого найбільше грошей. Дану математику я показав у себе в пості у Telegram, коли я розібрав проект ZeroLend.
У ньому вийшло, що через місяць ви отримуєте типу на свої сто застейканих доларів приблизно десять баксів, що я вважаю не надто гарний результат, в принципі, для ретродропу. Зважаючи на всі ризики, ви тупо там блочите бабки заради десяти баксів, ну типу. Тому краще виконувати активності там, де системи поінтів або немає, або в принципі на проєкті немає хайпу. Усі інші ретродропи також записані в таблиці, можете її використовувати, якщо виконуєте активності тут або не захочете їх робити. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, коментарі, бо мені дуже лінь монтувати і знімати ці відоси. Давайте, щоб у мене мотивація на це була. Всім гарного вечора і до роботи!